Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Будемо робити голубці. Так. Рис, фарш козячий. Рис куплений, свого не вирощую. Курячі яйця домашні. Від моїх курочок несучок. Що питають мене там, чи несуться ті червоні кури, які ти купляла. Да, несуться. Так, яйця вибили. Так, питали мене, я показувала була, для чого яйця. Ну, я трошки інакше, я брала інакшу тушонку сюди. А тут в мене фарш. Так, яйця мені подобаються в голубцях. Хто не хоче, може не брати. Я нікого не заставляю. Мелений перець. Солона сіль. <laughs> Фарш в мене не солоний. Ось така зажарка. Морква, цибулька. Ось і трошки олію, і томатний сік свій домашній. Хто не хоче, може не давати. Ось так. Це в мене буде начинка до голубців. Якщо останеться, не проблема. Я беру в торбинку і в морозилку. І тоді, коли мені хочеться голубців раз-два, дістала, розморозила і є вже тут ніж. От миска, вон я вже поставила велика. Вон миска зелена. Та, блискуща. Ось. Можна зробити лядащі голубці. Ось, якщо кому цікаво, як я роблю, можу показати. Ну, сьогодні у нас будуть не лядащі, но смачні. Ось так. Рис в мене повністю не варений, наполовину. Ось. Так що таке то діло.
Зараз рис постоїть трошки, пройде всіма спеціями, всі подружаться між собою, попробуємо, чи ще солі додати, чи ні. І будемо начиняти голубці. Ось так виходить. Бачите, який прекрасний рис. То хочемо і більше м'яса дати, то хочемо і робити з м'ясом і риса трошки, чи рису верніше. Ну, це вже на ваш смак. О, все. Зараз трошки постоїть, я за той час переберу капусту на голубці. Попарила я її в окропі. Ось так, що то таке діло. Так, постояло, попробувала недосолене. Досолила і ще раз вимішаю. Так, беремо каструлю, ллємо на дно трошки олію і застеляємо ось такими листочками, котрі вони не важні на голубці. Ось такі. Криві, горбаті. Застеляємо дно. У нас такий файний дощ падає. Капець. Коли він вже перестане? Ось так. Застелили дно. Ту капусту ми оставимо, бо ще треба зверху накривати. Як то мені зробити? Отако, мабуть, ми зробимо. О, бачите як. Листочки перебрали, більші на одну купку, менші на другу. Більші йдуть листочки, ну, тобто голубці більші, йдуть на низ, щоб вони хутче зварилися, а меншечки підуть наверх. Ось так я. Бачите, от. І той, що лишній, викинули і всерединку запхнули. Ось так. Так зробимо цілий ряд голубців в каструлі. Ось тоді віллємо туди томатного соку. У мене такий томатний сік густий, свій домашній. Я зараз покажу, який, як буду наливати. Тут якийсь маленький попав. Ось. Дуже маленьких голубців я не роблю. Стараюся чим побільші. Не знаю. Великий голубець, він смачніший.
Щось летить. Щось гудить. Я люблю великі голубці. Ну, у мене вдома оказалась капуста тільки з малими листками. Ось так. Вони ніколи не розпрагаються. Ось такі виходять голубчики. Ну, а хто як? Хто ліпить на трикутник, хто ліпить на ті, ну, скручує. Як їх? Як конвертик, хто як хоче, той так ліпить. Я весь час так ліплю. У мене мама так весь час ліпила перші. Ось. І баба моя. Щось так низько летить. Ну і я так ліплю. Не знаю, мені якось так саме зручніше. Ось такі діла. Ладненько. Зараз наліплю цілий ряд. Тоді покажу, що я далі роблю. Так. Ряд голубців я зробила. Беремо пару бубок перцю. Три листочки. Ось такий в мене томатний сік. Свій домашній. І під низ заливаємо. Тоді ложимо ще раз шар голубців. Я покажу, яку я далі зажарку сюди даю. Так. Ще один шар зробили голубців. Тепер беремо цибулька, морквочка, томат і сметанка. Все воно прожарене. Ось. І заливаємо той шар. Тоді будемо ложити всі остальні голубці. Ось, і ставити тушитися. Ну, як буду ставити тушитися, покажу, що я ще сюди даю. Ось. Зажарка дуже смачна.
Посоляна, поперчена зажарка. Вже самі маленькі листки постались. Так не люблю маленьких голубців робити. Зробив два голубці і шар голубців є. Ось це хороші голубці, а це такі маленькі. Не хотілося в дощ на город йти по капусту коло хати. Ну, є та капуста, треба й ту брати. А воно маленьке. Ось таке діло, ладненько. Як зліплю всі, буду ставити варити, тоді покажу, що я ще даю і скільки, і чого. Так, пів кружки, трошки більше як води. Оцет звичайний 9%. Це ложка та, що я робила голубці. Одна ложка, дві, три. Хто не хоче, може не давати. Розмішуємо і поливаємо мої голубці. Беремо ці листочки. І зверху вкриваємо, щоб їм часом зимно не було. Ставимо варитися до готовності. Ну, це минут 40-50, в залежності, яка ваша капуста, який сорт капусти. Ось. Ну, зазвичай, якщо оцет дати, то люба капуста, яка б там не була тверда, вона в моменті вариться. Ось так. О, і все. І я відправляю свої голубчики на плиту варитися. Ось так накрила зверху. Так. Ось такі в мене голубчики вийшли. Зараз я ще зверху помащу зажарочкою. Ось такі в мене голубчики, красавчики. О, зараз ми посмакуємо. Зажарка в мене цибулька жарена, морквочка, сметанка і томат. О, капуста м'ягусінька. Рис розсипається, взяв, розсипався. Яй. Я взагалі-то люблю, коли рис тримається файно купки. А мій чоловік любить, коли рис розсипається. Ну, я вже привикла. Беру, готую, щоб розсипався. Ні-ні, чоловіка мого вдома нема.
Так. Підняла, щоб мене видно було, то голубців не видно. Во, бачите, рис розсипчастий, файний. Бо зараз кажуть, що зліпила в галамуцу. Ну, взагалі-то, кому як смачно, той так робить. Ось таке то діло. Голубці вийшли дуже смачні. Так що заходьте до мене на голубці, будемо смакувати. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати дзвоника, написати коментар, при можливості поширити моє відео. І всім смачного, хто буде готував так голубці, як я готую. Мене люблять так голубці. Ось я так готую. А кому не подобається, готуйте, як ви готуєте. Ось. Ось такі діла. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Миру, здоров'я, скорішої нам перемоги. І всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео.